Водостік даху є важливим функціональним елементом будь-якого даху, планувати його пристрій, в тому числі і всієї водостічної системи, потрібно ще на етапі проектування. Система водостоку є досить складною, оскільки складається з декількох елементів, кожен з яких виконує свою функцію. Що таке водостік і чому так важливо правильно його організувати, дах вважається закінченою тільки після того, як буде монтувати водостік. Він виконує дуже важливі функції. Захист: ця система відводить воду від стін і фундаменту будівлі. При відсутності водостоку підвищена вологість через стікає з даху води є причиною руйнування цоколя. Причому з'явиться ця проблема може вже після п'ять-десять років експлуатації будинку, а все через те, що вода, стікаючи з даху по фундаменту, проникає в ґрунт, який розмивається, збір води з даху як дощової, так і талої. Цією водою в подальшому можна успішно користуватися для поливу квітів і городу. Для збору досить жолоби водостоку направити в бочку або іншу ємність, декор екстер'єру будинку, якщо зробити водовідлив своїми руками, наприклад, з підручних матеріалів, його можна виконати в стилі екстер'єру будинку, а також вельми незвичайних форм. Водостік складається з жолоба, збирає воду зі скатів даху і направляє її в труби. Воронки або зливоприймача є з'єднувальним елементом між жолобом і трубою. Водостічної труби відводить воду в дренажну систему або водозбірник. Кутів і поворотів дозволяють монтувати цільну водостічну систему даху, обійти всі виступаючі елементи заглушок встановлюються в тих місцях, де не передбачені воронки, бажано розташовувати їх в найвищій точці системи. Кріпильних елементів. Різновиди водостоку. Основне призначення водостоку – відведення води від стін і фундаменту, а значить, організована така система повинна з урахуванням різних особливостей будівлі, наприклад, кута нахилу ската і матеріалу покрівлі. По розташуванню водостічна система будівлі може бути виконана в трьох варіантах. Неорганізований. Такий водостік відводить воду безпосередньо на землю. Цей варіант системи не виконує свої прямі функції захисту стін і фундаменту від вологи, облаштовується на невеликих будівлях, найчастіше господарського призначення. При цьому зробити це потрібно так, щоб тротуар не був затоплений. Організований зовнішній являє собою систему жолобів і труб, яка направляє воду в каналізацію або дренажну систему, можливі й інші водозбірники. Внутрішній служить для запобігання перемерзання води у водостоці при негативних температурах. Найчастіше такий водостік облаштовується в північних областях.
Оскільки зовнішнє розташування системи неможливо за матеріалом виготовлення, водостоки можуть виготовлятися з різного матеріалу дерева. Для облаштування системи водовідведення можна використовувати ялицю, модрину і сосну. Прослужить така система близько десяти років, але за умови належного догляду оцинковка. Популярний цей матеріал через його невисоку вартість, але працювати з ним дуже складно. Тому при бажанні зробити систему водовідведення самостійно доведеться спочатку подбати про придбання спеціального обладнання. Термін служби не більше десяти років, оскільки матеріал схильний до корозії. Оцинковка з полімерним покриттям. Полімерне покриття значно збільшує термін служби водостічної системи з оцинковки, оскільки усуває недоліки матеріалу пластик, матеріал з тривалим терміном експлуатації. До двадцяти п'яти років. Основними перевагами можна вважати невелику вагу, стійкість до лужного середовища, доступність. Крім цього, пластиковий водостік володіє шумопоглинаючими властивостями, а значить звук дощу не буде вас дратувати, але не можна допускати замерзання води в ньому, оскільки це може привести до розриву труби. Кераміка. Головна перевага водостічної системи з цього матеріалу – тривалий термін дії, але потрібен досвід роботи з керамікою, тому самостійний монтаж системи може бути скрутним. Бетон або цемент. Різновид водостічної системи з кераміки більш дешева, а значить доступна. Серед недоліків виділяється велика вага, тому елементи з бетону використовуються лише в якості наземних, наприклад, для облаштування траншеї. Мідь матеріал характеризується тривалим терміном експлуатації, невеликою вагою, але доступний він не кожному. Вартість такої водостічної системи може перевищувати витрати на покрівлю, якщо, звичайно, для покриття даху не використовувався аналогічний матеріал. Підручні матеріали найчастіше використовуються пластикові пляшки, але така конструкція може бути лише тимчасовою заміною повноцінної водостічної системи. Вибір водостоку по даному параметру залежить від матеріалу покрівлі та особистих переваг. Відеоогляд водостічних систем. Як правильно розрахувати водостік. Водостічна система здатна якісно виконувати свої функції тільки за умови правильного розрахунку. Потрібно на етапі проектування визначити діаметр і кількість жолобів, водостічних труб, кількість і місце установки воронок. Послідовність розрахунку наступна. Збір вихідних даних. Для розрахунку потрібно знати висоту будинку від землі до карнизного схилу. Довжину карниза бажано виміряти кожен карниз скатів окремо. Відстань від землі до зливу, площа покрівлі. Спочатку знаходять площа кожного ската окремо, а потім складають отримані значення. Підбір діаметра труб і ширини жолобів – це значення залежить від площі даху. Чим вона більша, тим більше води водостоку доведеться відвести. Для дахів до сімдесяти метрів ширина жолоба повинна становити дев'ять сантиметрів, перетин труби – сім п'ять сантиметрів. Для скатів загальною площею до ста сорока метрів тринадцять сантиметрів і десять сантиметрів відповідно. Дані значення актуальні в тому випадку, якщо стояк розташовується на краю ската або в його центрі. У другому випадку перші значення актуальні для дахів до ста десяти мм два, другі – до двохсот мм два. Якщо монтується два стояка, то дані параметри відповідають даху до ста сорока мм два і до двохсот двадцяти мм два відповідно. Підрахунок кількості жолобів і кутів. Розрахунок проводиться за формулою Жолобовло три, нуль м д. Загальний периметр карниза з урахуванням того, що на будівельному ринку представлені вироби стандартної довжини в три м, легко можна підрахувати потрібну кількість жолобів. Наприклад, довжина ската п'ять м, таких скатів два, значить загальний периметр десять м, довжина жолобів становить десять м три м, тринадцять, що означає один, три, три, п'ять штук. Підрахунок кількості заглушок, з'єднувачів і кронштейнів. Кількість заглушок залежить від кількості систем жолобів. На одну завершену систему жолобів два заглушки. Кількість з'єднувачів вираховують за формулою Мсодинителень жолобов один. Розрахувати потрібно і кількість кронштейнів. Воно залежить від кроку установки. Формула розрахунку наступна. Кронштейнов, желоба нуль три і один. Де желоба – довжина жолоба на карнизі, для якого проводиться розрахунок, і крок установки кріплення. Крок установки залежить від матеріалу водостоку. Наприклад, для металевих виробів даний параметр дорівнює шістдесят сантиметрів, а пластикових – п'ятдесят сантиметрів. Визначення кількості воронок, воно відповідає кількості стояків і труб. Їх же визначають за формулою труб нуль двадцять п'ять шоставки, трдех, відстань від карниза до землі, нж, висота лебединої шиї. Елемент для відводу труби від карниза до стіни складається з двох колін з різним кутом нахилу. Довжина самої водостічної труби три або чотири. Вставки довжина вставки в лебедину шию. Розрахунок ухилу. Оптимальним вважається ухил в п'ять сантиметрів на кожен метр системи. Відео. Розрахунок і монтаж пластикового водостоку, особливості організації водостоку зі скатної і плоскої покрівлі. Організувати відведення води потрібно як зі скатної, так і з плоского даху, але є деякі особливості облаштування. Пристрій водовідведення зі скатного даху. Водостічна система скатного даху складається з декількох елементів. В першу чергу потрібно грамотно організувати злив води з даху. На скатної конструкції є три слабких місця, яким потрібно приділяти особливу увагу. Стик скатів. З функцією зливу води в цих місцях відмінно справляється ендова. Залежно від складності конструкції даху розолобків може кілька верхня і нижня, або тільки одна. Примикання покрівлі до стіни для забезпечення герметичності використовується спеціальна планка примикання, схил даху. Тут монтується ринва, причому зробити це потрібно таким чином, щоб покрівельний матеріал закінчувався на його середині.
Тільки таке розташування може гарантувати те, що вода з даху не потрапить на стіни і фундамент. Якщо виконати монтаж таким чином не можна, наприклад, якщо для покрівлі використовується металочерепиця, то встановлюється додаткова карнизна планка. Пристрій водовідведення з плоского даху. Проблема облаштування водовідведення з плоского даху полягає в зливі води безпосередньо в водостік. Для цього воронки монтуються не на карнизі, а на самому даху. Тому питання стоїть лише в тому, як змусити воду стікати в ці воронки. Для цього виконується облаштування розуклонки. При цьому воронка розташовується в найнижчій точці покрівлі, а кут нахилу даху в її напрямку повинен бути більше три. Для надійності системи водовідведення воронок має бути кілька, адже вони мають властивість забиватися. Є кілька типів лійок. Моделі з плоскою кришкою підходять для дахів терас, моделі з сіткою, які запобігають потраплянню листя та іншого сміття в воронки для утеплених і неутеплених дахів. Відведення води з плоского даху можливо двома способами: гравітаційний. Вода стікає по похилих трубах в підготовлений водозбірник. Труби для такої системи повинні мати достатній діаметр, оскільки пропускають через себе не тільки воду, але і повітря. Дуже важливо, щоб діаметр труб не змінювався по всій довжині водостоку. Сифонно-вакуумний має на увазі використання насосів. Завдяки цьому виключається рух повітря по водостоку, продуктивність такої системи набагато більша, ніж гравітаційної. Діаметр труб може бути невеликим, та й труб потрібно менше, ухил зливу не потрібно. Відео, воронки внутрішнього водостоку, поради по ремонту та обслуговуванню водостоку, надійність конструкції водостоку при відсутності належного обслуговування з часом падає, тому так важливо проводити періодичні профілактичні огляди системи, вчасно чистити її і усувати пошкодження, догляд та захист. Особливості догляду залежать від матеріалу, який використовувався для виготовлення системи. Оцинковка потребує захисту від корозії. Є спеціальні склади обробки, якими захистить оцинковані елементи водостічної системи від іржі і корозії. Пофарбовані водостоки вимагають періодичного огляду і зафарбовування відколів і подряпин. Пластикові елементи системи можуть пошкодитися, а значить, потрібно відразу ж замінити відсутню деталь. Пошкодитися можуть і кріпильні елементи, зазвичай причиною є сильний вітер. Якщо будуть пошкоджені кронштейни, на яких тримається жолоб, то вся вода з даху буде литися повз нього і потрапляти на стіни, оскільки жолоб нахилиться. Саме тому рекомендується стежити за станом кріпильних елементів і при необхідності замінювати їх. Куди відводити воду з даху. Є кілька варіантів, куди можна відводити воду з даху.
В ємності, наприклад, бочки або баки. Такий варіант вибирають господарі ділянок з теплицями, де облаштований крапельний полив. При бажанні бочку для збору дощової води можна прикрасити, а значить зробити її креативним декором присадибної ділянки. Під дерева або кущі зливові стоки. Такий варіант має істотний недолік: вода відводиться недостатньо далеко від фундаменту. У зимовий час вода в стоках може замерзнути і зруйнувати основу будинку. В дренажну систему вона являє собою з'єднані труби, які направляють воду в безпечне місце, тобто подалі від будівлі, наприклад, в облаштовану зливну яму. Систему побутових стоків для того, щоб відводити дощову воду в каналізаційну систему, потрібно отримати спеціальний дозвіл. Чистка водостоків, повноцінне функціонування водостічної системи можливо лише за умови своєчасного очищення. Робити це краще двічі на рік. Є кілька способів. Механічний спосіб, він найпростіший. Виконувати роботу потрібно після дощу, для цього щіткою з жорсткою щетиною, тільки з пластикової, металеву використовувати не можна, згребти в пластиковий совок. Очищення повітря є спеціальний прилад повітродувка. Він працює за типом пилососа і дозволяє висмоктати з труби все сміття, він може працювати і в зворотну сторону. Тобто видавлювати повітрям сміття з труби. Є різні моделі, зокрема електричні, акумуляторні та бензинові. Промивання. Для такого способу очищення потрібен садовий шланг з насадками. Разом зі струменем води великого напору все сміття виходить з жолоба і водовідливу отвір бажано закрити гратами, через яку сміття не зможе пройти і після процедури його легко буде зібрати. Що робити, якщо течуть стики водостоків? Згодом вода починає просочуватися крізь стики водостоків. Цю проблему потрібно вирішити максимально швидко. Зробити це нескладно. Якщо елемент водостоку не пошкоджений, то його можна демонтувати, знежирити і встановити на місце з використанням герметиків. Усунути текти допоможе і латочка. За умови, що ніяких пошкоджень водостоку немає, для цього можна використовувати металізований скотч. Перед накладкою заплатки поверхню водостоку потрібно ретельно очистити і знежирити. Для заплатки можна використовувати склотканина, яку насаджують на епоксидну смолу, замінити протікає вузол, іноді міняти потрібно повністю водостічну систему. Найчастіше це стосується металевих виробів, які були пошкоджені корозією. Забезпечити потрібний кут, можливо, вода просто застоюється в жолобі і починає протікати не тільки через шви, але і через борти жолоба. Іноді потрібно просто очистити жолоби.
оскільки сміття не дає воді стікати в зливну трубу. Відео як прочистити слив даху, як закрити водостік на зиму. Першим етапом підготовки водостоку до зими є його очищення. Якщо проігнорувати це, то лід може стати причиною руйнування труб, а також того, що вода, потрапляючи на лід в жолобі, буде розплескуватися. Запобігти обмерзання допоможуть і електричні кабелі обігріву. Закривати водостік на зиму не обов'язково. Досить вчасно звільняти жолоби від снігу. Водостічна система даху буде виконувати захисну функцію лише за умови правильного монтажу і розрахунку, а також ретельного догляду і своєчасного догляду. Не варто також економити на деталях водостоку, фремах, кронштейнах, з'єднувачах і інших деталях, і тоді не доведеться не тільки водостічну систему ремонтувати, а й фундамент і стіни не будуть тривалий час вимагати капітального ремонту.